Уперше з дві тисячі сімнадцятого року і православні, і римокатолики відзначають Великдень одночасно. Від самого ранку до храмів по всій країні йдуть люди. Як святкують віряни католицької та православної церков? І з якими думками приходять на богослужіння? Про все це розповість Євген Бригар.
Дорослі, діти, цивільні й військові – усі зі святковим настроєм. Зустріти Великдень та освятити паски до Києво-Печерської лаври люди йшли впродовж усього дня. Віряни розповідають, для них це не лише данина традиціям, це елемент єднання. У своїх молитвах просять, аби вже наступного року за великоднім столом зустрілися всі, кого розлучила війна.
В цей день думки, щоб закінчилась війна. І не тільки просто закінчилась, а перемога.
Адам приймає, овоч коштує, нагоду познаває.
За оцінками священнослужителів лаври, людей, які вирішили провести свято саме тут, у порівнянні з минулим роком в рази побільшало. На цей момент йдеться щонайменше про п'ять тисяч відвідувачів. Зазначу, що через комендантську годину і безпекову ситуацію традиційного нічного великоднього богослужіння тут не було. Втім, уже від шостої ранку храм був переповнений. Священнослужителі кажуть, навіть в умовах війни людям потрібно відчувати чисту радість світлого Воскресіння. Самі ж віряни підтверджують, сьогоднішнє свято дає надію на те, що добро переможе зло. Тож усі думки і усі молитви сьогодні в першу чергу про перемогу та настання миру.
Це момент єднання для української нації, момент єднання, перш за все, на Голгофі, і саме свою Голгофу переживає зараз наша нація, і ми маємо надію, що воскресне Господь і відновить, воскресить нашу націю каяттям, і ми зможемо протистояти тим і зовнішнім, і внутрішнім загрозам.
Ми освячували, скажімо так, шість кіл від Успенського собору до Святих Воріт, а це ж який метраж, і з двох сторін люди були, і у храмі люди були. Освячення пасок вчора розпочалося з шістнадцятої вечора і вже до, тривало до двадцять першої години.
Молилися про мир сьогодні і в католицькому костелі Святого Миколая в Києві. Утім, хоч і римо-католики, і православні цього року відзначають Великдень одночасно, все ж є певні відмінності. Зокрема, настоятель костелу, отець Павло Вишковський, розповів нам, що найважливіші великодні урочистості відбувалися ще вчора ввечері.
Це чергова доба, коли є поклоніння Ісусові в Пресвятих Дарах, власне, біля гробниці, коли є молитва за померлих аж до суботи вечора. І субота вечір – це особлива літургія, яка завершується, власне, пасхальною процесією навколо храму, радісним співом «Алілуя», освяченням великодних страв.
Віряни-католики, з якими ми поспілкувалися, також кажуть, що у такий важливий день усі їхні думки про перемогу та про мир. І вони, як ніхто інший, мають величезні сподівання на те, що цей рік стане визначним для України, стане роком надії та єдності. Адже дві тисячі двадцять п'ятий у католицькій церкві вважається святим, роком солідарності, надії та справедливості. Євген Бригар, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.